Першим ділом, що я до, до дружини казав, ми живі. Ми живі, все добре, ми живі. Я разів не знаю, скільки разів я повторив цю фразу, що ми живі. Біля третьої, певно, що я прочитав, що ракета на Тернопіль. Вже думав, може будити дівчат, може йти хоч в ванну якусь сховатися, але буквально пару хвилин, поки я думав, то вже було пізно. Пару хвилин я відчув шалений вибух, за вікном все горить, такий спалах. Все почало сипатися, руйнуватися. Тут ми спали, дружина, дитина і я. Ну і кажу, цей удар пішов теж на вікна, і цей горщик, що, що я раніше розказував, він пішов на ноги. Ну, і дуже велику роль зіграла тюль, тому що вона взяла на себе дуже багато скла. Особливо, ну там, може, десь місцями і прорізалося, воно пролетіло, але е, майже основна частина скла, вона залишилася на тюлі. Тут у нас, як бачите, відвалилося. Це двері в нашу спальню, там плінтус. А тут то взагалі двері до дверей десь відкривалися, напевно, що від сили удару. І тут у нас ручки до ручки вдарилися, ручка аж металева ручка відлетіла, відламалася. Вже аж в понеділок я трохи прийшов до тями приходити і почав розуміти, що треба, треба робити далі, треба пошвидше зробити цей ремонт і повертатися додому.